Сьогодні говоримо за наш бестселер, за наш топ-продаж в сегменті найкраще співвідношення ціна до якості. Ми говоримо сьогодні за Parquet Oil. Parquet Oil. Будемо говорити за способи його нанесення, за призначення, тобто де його найчастіше використовують, де його найбільша ефективність, за особливості його застосування, за рекомендації, за сертифікацію і, в принципі, за всі плюси, мінуси, переваги і недоліки цього продукту. З самого початку, Parquet Oil. Що він е, собою являє і які є його е, комбінації, які є його основні варіації. Значить, Parquet Oil можна поділити на два типи. Є Hardwax Parquet Oil, або як його називають наші майстри і професіонали, які ж ним багато часу користуються, десять тридцять. Це е, паркетний масловіск. Він буває двох ступенів блиску. десять тридцять буває класичний, у якого ступінь блиску і вміст воску коливається і між десятьма і тридцятьма процентами. І Parquet Oil Natural десять тридцять. Цей продукт має найменший ступінь блиску, там нуль цілих п'ять десятих відсотка, і комбінація олій і восків так спроєктована, щоб мінімально жовтити і мінімально підпалювати деревину. Тобто ефект змочення найменший буде. Але по суті десять тридцять найпопулярніший продукт, і ми його сьогодні будемо наносити. Також є Parquet Oil без воску, тобто паркетна олія, яка не буде містити воску. Її є теж дуже багато е, ступенів блиску, там буде аж п'ять. Там є нульовий глос, нульовий п'ятий, далі є десятий глос, тридцятий, який найбільш популярний, шістдесятий і навіть дев'яностий. Сьогодні ми нанесемо десятий глос, тридцятий глос, дев'яностий глос і нанесемо десять тридцять класичний з воском. У нас буде чотири однакових дубових щита, ми їх затонуємо і потім фінішнемо по нормі. Що собою являє паркетне масло? Паркетне масло – це суміш натуральних олій, там входить до складу багато ляна, рицинова, апельсинова, рапсова і багато інших, яке буде посилено уретановими смолами. Олії дають проникнення, дають натуральність, а уретанові смоли, які теж йдуть натурального походження, тобто смоли ці варяться теж на основі натуральних олій, формують плівку ці смоли і дають максимальне, максимальну стійкість до механічних, до фізичних навантажень і таке інше. десять тридцять або Parquet Oil Hard Wax відрізняється тим, що до його складу буде входити ще велика кількість восків, які будуть давати такий восковий, жирний ефект. Ми далі на відео це все побачимо. Що ж по сухому залишку? Те, що мене дуже часто питають, нас всіх питають клієнти. Сухий залишок у всіх продуктів цієї лінійки Parquet Oil буде коливатися від сорока семи до п'ятдесяти двох відсотків. Тобто десять тридцять буде мати більший сухий залишок, там п'ятдесят один — п'ятдесят два відсотки, а звичайний Parquet Oil без воску буде мати сухий залишок сорок дев'ять відсотків. Продукт має досить натуральний запах, до складу входять тільки деароматизовані розчинники. Він відповідає всім нормам і сертифікатам ен сімдесят один три. Це дуже безпечний продукт, ним можна покривати дитячі іграшки, можна покривати, е, ліжечка дитячі, він цілком безпечний. Він має висновок інституту І Б Р, в якому зазначено, що він не містить ніяких, е, небезпечних складних там сполук, типу хрому, свинцю і так далі. Випробування нанесення ми будемо сьогодні проводити на виробі підвіконня, тобто у нас дубовий щит, який потім буде застосовуватися в підвіконні. Обрали ми з наших каталогів колір італійський горіх. Він дуже популярний. Що треба враховувати? Має значення відкритий час матеріалу. Всі продукти серії Parquet Oil мають дуже, е, швидке висихання, а відповідно й досить короткий час. Тобто, якщо ми на них робимо колір і хочемо ефект, е, втирання, тобто такий максимально, е, виявити малюнок дерева, максимально протерти колір, то такі продукти будуть ефективні на невеликих деталях. Тобто, коли площа покриття там один-два метри. Якщо ми говоримо про покриття підлог, великих виробів, то Parquet Oil не рекомендуємо використовувати, адже в нього коротесенький час життя, там буквально десять-двадцять хвилин він починає липнути, можна наробити переходів. Для таких завдань є Parquet Oil серії Plus, він йде на повільних розчинниках, або Parquet Oil серії Pro, там зовсім інший, е, сухий залишок, зовсім інший склад, і цей продукт має, матиме дуже довгий час. Так як у нас підвіконня дуже маленьких розмірів, то ми замішуємо на тому самому пе тридцять на класиці колір і будемо наносити втиранням. Як саме ми нанесемо матеріал на поверхню, ніякого значення немає. Тобто ми можемо його розлити по поверхні і наносити розтиранням. Тобто це може бути кісточка, це може бути губка, зовсім немає значення. Важливо то, що у нас витрата надзвичайно маленька, тобто достатньо всього тридцять-сорок мілілітрів на метр квадратний на твердих породах і сорок-п'ятдесят на м'яких. І важливо пошліфувати деревину за структурою зерном пе сто двадцять. Так, колір найбільше рівно ляже, колір буде насичений і огріхів шліфовки буде найменше видно. Наносимо е, спочатку покриття поперек, а потім залишки е, витираємо вздовж текстури деревини. От ми намазюкали масло. У нас є десять хвилин, далі ми беремо паперову ганчірку, котон, рушничок і все, що не впиталося, витираємо. Перший ґрунтуючий, тонуючий шар олії рекомендуємо наносити зі всіх сторін.
Тобто це нижня сторона підвіконня, це е, лицева. Тильну сторону пропитуємо олією для того, щоб захистити її десь від вологи, від шкідливих чинників, якщо там, наприклад, буде якийсь клей на розчиннику, або якщо, наприклад, буде десь конденсат підтікати, і деревина в такому випадку буде максимально захищена. Якщо ми очікуємо якісь більш е, несприятливі умови, то ми можемо тоді наносити фінішне покриття не тільки на лицеву сторону, але й на тильну. Торці їм треба найбільшу увагу приділяти, їх треба дуже добре пропитати покриттям. Наносимо ще три стільни, ще три щити. Орієнтовно площа поверхні, яку ми покривали, становить три-три з половиною квадратних метри. Ми витратили на всю площу для тонування і ґрунтування десь в районі сто-сто двадцять мілілітрів покриття. Як бачите, цього цілком хватило. Для покриття нам була потрібна губочка і трошки натуральної ганчірки, або, як ми використовували, паперові рушнички. Далі ми розкладаємо наші деталі сушитися. Сушка вісім-дванадцять годин. Для висихання матеріалу дуже важливо розкласти всі деталі е, так, щоб максимально вони могли обвітрюватись. Ніколи не варто складати деталь на деталь, адже отут атмосферної сушки буде дуже мало, доступу кисню буде мінімально і сохнути матеріал буде довше. Наші взірці висохли, будемо наносити фінішне покриття. Що треба знати про фінішне покриття? Ми далі говоримо в розрізі Parquet Oil, і виробник рекомендує для домашньої помірної експлуатації сто мілілітрів матеріалу на метр квадратний і сто п'ятдесят — сто вісімдесят мілілітрів для інтенсивної експлуатації, коли ми маємо комерційні поверхні, наприклад, підлога, підлогові покриття в готелях чи ресторанах, сходинки, кришки стільниці, таке інше. Наносити фінішне покриття ми будемо валиком або кісточкою. Що ми повинні розуміти? При нанесенні валиком з ворсою чотири-п'ять міліметрів ми дозуємо приблизно п'ятдесят мілілітрів матеріалу. Тобто потрібно нанести двічі. Кісточка, нанесення матеріалу буде в районі шістдесяти мілілітрів, шістдесяти п'яти, в залежності від покриття. Якщо температура помірна, тобто двадцять п'ять градусів в рамках двадцять два двадцять шість, то додати якісь розріджувачі, розчинники і так далі не потрібно. Якщо ж жаркувато або площі покриття великі, і ми боїмось наробити переходів, додаємо десять-п'ятнадцять відсотків сповільнюючого розчинника, це Solvent нуль шість. Важливо не забувати, що фінішний шар паркетного масла ні в якому разі не потрібно розтирати. Тобто ми нанесли валиком п'ятдесят-шістдесят грам, сімдесят кісточкою і залишаємо його на поверхні впитуватись. Залишки не розтираємо. Пройшло шість-вісім годин, наші взірці висохли повністю.
Розкладено справа наліво. П'ятий глос, тридцятий глос, масловіск десять тридцять, тобто блиск буде між десять і тридцять від воскова поверхня, і глянцеве масло дев'яностий глос. Після першого шару різницю настільки непомітно, тому що масло все одно ще впитується, плівки немає такої, тому е, максимальний блиск, максимальний фінішний ефект будуть видимі після другого шару. Масло ворс не піднімає, але так як ми накладаємо плівковий шар, плівкове покриття шарами, нам обов'язково потрібно провести проміжне шліфування. Рекомендуємо проміжне шліфування пе двісті сорок. Нас дуже часто клієнти питаються, чи буде гладка, чи буде приємна поверхня при шліфовці дерева пе сто двадцять і при проміжній шліфовці пе двісті сорок. Точно буде, поверхня буде якісна, поверхня буде тактильно, дуже натуральна, дуже приємна. Дуже важливо шліфувати дерево під масло правильно, сто двадцять зерно це цілком достатньо, і шліфовка повинна бути за структурою. Після того ми наносимо колір, ми його втираємо, ворс не піднімається, наносимо прозору олію, яка висихає або масловіск висихає. Ми його е, шліфуємо попередньо, пе сто вісімдесят, пе двісті сорок, рекомендоване зерно для шліфовки, і наносимо ще один шар. І в нас буде дуже гладка, дуже приємна тактильна поверхня. Якщо ми хочемо ідеальної поверхні, ми можемо провести потім ще проміжне шліфування пе чотириста і натерти е, воском або олією для догляду поверхню. І тоді це взагалі буде там антикварна мебель ефект. Для ідеального результату валік треба брати якісний. Якщо ми не впевнені, то бажано очистити його від залишків ворсу і сміття. В приміщенні має бути сухо, не повинно бути пилюки. Рекомендована температура двадцять чотири градуси, плюс-мінус два-три градуси. Вологість приміщення п'ятдесят відсотків, сорок п'ять — п'ятдесят п'ять. Все, наші деталі, наші вироби повністю готові, все висохло. Що ми маємо? Ми маємо п'ятий глос, це максимально матове, максимально натуральне масло без воску. Хоча є у нас п'ятий глос і масло віск. Далі в нас масло віск, наш бестселер десять тридцять, це масло віск, в якого блиск коливається від десяти до тридцяти. Далі у нас є класичний, класичне масло тридцятка, дуже популярне теж в тридцятому блиску. Ще у нас є шістдесятий блиск, його немає в наявності тут відмальованого, але він завжди є, його можна замовити. Його також можна зробити, якщо ми змішаємо тридцятий блиск з дев'яностим, це буде теж шістдесятий блиск. І останній взірець наш — це масло в дев'яностому блиску, це для любителів рояльних ефектів, хто любить, щоб блистіло, щоб було глянцеве, його ще бажано потім полірнути і бажано би натерти лосьйоном для дерева. При потребі ми можемо ще запечатати торці, якщо ми знаємо, що в приміщенні може бути волого, якщо буде підтягувати волога, тобто ми їх покрили безколірним маслом, але є ще запечатка для торців, локсілер, воно прекрасно працює, прекрасно захищає. Масло є антисептиком, тому антисептика не потрібно. Нижню сторону, якщо у нас буде підтягувати волога, можна, крім кольору, нанести один шар без, безколірного масла, крім того. І е, далі можна монтувати ці підвіконня вже на об'єкті. Це можна використовувати клеї, можна використовувати поліуретанові клеї, можна паркетні клеї використовувати. У нас дуже широкий асортимент також монтажних матеріалів.